На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 2 до 4 включно. Укажіть значення аргументу x, за якого функція набуває додатних значень. Функція, отже, це значення y. Y має бути більше нуля. Y більше нуля – це перша і друга координатна чверть. При цьому в нас х від мінус 2, мінус 2, 1. Але 1 ми не включаємо, бо коли 1, це буде 0 від мінус 2 до 1. Мінус 2 ми включаємо. Якщо б у нас було сказано, набуває невід'ємних значень, невід'ємні – це додатні з нулем. У нас додатні, отже, більше нуля. Мінус 2 по відповідях нема, мінус 1 теж 0. Це варіант А. Дивимось, якщо х дорівнює 0, то y буде дорівнювати 2 додатні значення. Якщо мінус 1 х, то y 3, х мінус 2, y 1. Коли х дорівнює одиниці, то y 0. 0 не відносимо ні до додатніх, ні до від'ємних. Тому варіант А.